Від Архангельська до Берингової протоки. «Пределы Миколи Костенка – результат довгого хвилюючого життя, мандрів далекими світами та військової служби. Написанню книги поет віддав більше сорока років.
Життєві враження – результат того, що лягло на душу, що було трансформовано певним чином, що дуже близьке, що рідне, що незабутнє, друзі, спогади, дороги, ну і різні моральні колізії, там почуттєві, лірика.
Головний персонаж книги бентежний і цілеспрямований, ліричний і вельми приземлений, дещо старомодний і тривожно сучасний. Він уміє любити й ненавидіти.
Здесь в этих стихотворениях присутствуют стихи о музыке, гитара, скрипка, полтавские скрипки. Здесь присутствуют стихи о живописи, о наших довольно видных художниках, известных в Украине, Подгорный, Бернацкий. Здесь поэты, здесь писатели, поэзия высокодуховная. И здесь присутствует, конечно, очень патриотизм, как к Полтаве, так и к Украине.
Поезії Миколи Костенка отримали чимало схвальних відгуків.
В этом человеке пребывает уникальный талант и журналиста, и поэта, и писателя. Это мой кумир. Поэтому здоровья ему крепкого, и пусть он радует и старшее поколение, и младшее поколение своим творчеством, и воспитывает его.
Більшість віршів, за словами Миколи Васильовича, написані в екстремальних ситуаціях. В основу поезії тринадцятого вересня тисяча дев'ятсот сімдесят третього року лягла подія, яка перевернула все життя автора. Під час служби у прикордонних військах він потрапив в авіакатастрофу.
Когда вертолетная стрекоза падает, обломав зеленые крылья, жизнь на миг зажмуривает глаза, сама зеленая от бессилия. Меня судьбина брала на хруст, умыв небрежно кровавой юшкой. Несу, как орден, и этот груз, омытый, э, омыв солдатской со спиртом кружки.
Книга видана у дві тисячі тринадцятому тиражем у двісті примірників. Багато з них автор уже роздарував друзям та знайомим.